Всім привіт, всім добрий день. Слава Україні! Значить, сьогодні ролик хочу засняти, розказати вам, показати про Петровича міні-котельню. Він тут в ролику все розкаже подробно. Вчора заскочив у гості, посиділи, потіліпали язиками, як ото говориться. І Петрович так красиво, так все гарно мені розказав про свій котел, про своє опалення і це все інше, як там происходить це все горіння в нього і так далі. Що я думаю, напевно, треба записати ролик, так як є ну, багато людей, які вагаються, брати дров'яний котел, не брати дров'яний котел, стоє воно чи не стоє. І Петрович мені все розказав до мелочей. Кажу, Петрович, треба засняти відео, так як багато людей є, які дивляться, яким це цікаво поспостерігати і це все інше. Тобто я думаю, зараз ось Петрович появиться в ролику, ми з ним поміняємося місцями, я буду знімати, а Петрович буде вам розказувати. Це він сам таку мікрокотельню построїв. Все вроді би красиво, то, що треба, то, що доктор приписав. Так що ми з Петровичем міняємося містами, ви поки ставте лайки і продовжуємо цю ж і цікаву тему. Помінялися з Петровичем місцями, так що Петрович зараз вам все тут подробно розкаже. І мені в тому числі в сто перший раз.
Добрий вечір, глядачі. Слава Україні! Ми переможемо. Заїхав до мене Андрій, молодий фермер, ви його повинні знати по, ві- по відосиками, на огляд моєї котельні, міні-котельні. Оце, яку я соорудив, оце вона так виглядить снаружи. Все акуратненько, розмір невеликий.
Все своїми руками, да, Петрович?
Да, все своїми руками, все, все як положено.
Невеличка, розмір невеликий, да, у вас?
Це десь три на два.
три на два, ну. А що ще треба? Сам котел, правильно? Правильно.
Да, і щоб зайти і затопити.
Немає, звісно, світла, але, але я зараз включу цю.
Да, світла нема. Ми у, у полумрак.
Підождіть, Петрович, включу эту саму. Все, включив підсвітку, тепер хоч що-небудь видно.
Ну, оце такий в мене котел. Називається він «Маяк». Його мощність двадцять кіловат. По техдокументації. Коефіцієнт полезної дії вісімдесят відсотків. Це провірено, і я нічого поганого про нього не скажу. Все воно з їхніми даними, все совпадає. Установлений він у дві тисячі п'ятнадцятому году.
Отак от, щоб ви понімали.
Да. Це намітив я, як він стоїть.
<laughs>
Іспользується він не, не так то й постійно, ну, десь процентів на сімдесят він свою роботу виконує. Зимою, як сильні морози, я його запускаю, і він працює. Котел Зроблений красиво. Всередині топка не така, як обичний ящик, а стоять типа як радіатора. Такі колодязя. І воно проходить, оце все тепло, яке згорає в топці, воно не виходить напряму у трубу, а задержується і гріє те, що треба.
Задержується.
Нема того, що по прямой вилетіло. Ну, так я ним доволен. Стоїть отака на ньому автоматика. Це вона.
Це воно регулює піддувайло, да?
Да, вона віддільно, тут місто є для неї установка. Перед тим, як я затаплюю, я оцей цепочок от накинув сюди. Ну, да що таке? Оце він в такому положенні стоїть. Як я затаплюю, починається температура подиматися, він по мірі прогрівання, він закриває. Уже він не пре так, як на, на всю мощь, а видержує температуру та, що задана. Оце він стоїть у мене на сімдесят градусів.
Це отут набира сімдесят.
сімдесят градусів, да. І він тоді починає оцею задвижкою регулювати подачу воздуха. Там поддувальник той прикривається, воно вже плам'я не таке, а для обогріва його достатньо, що воно, ну, більш длительно воно горить. Підсоєдинений він паралельно тому газовому котлу. Ну, в смислі отоплення розводка зроблена. Стояк до стояка і обратка до обратки. Все, ніякої тут нема хитро, хитрої ніякої схеми.
Все красиво.
Витяжка стоїть. Оце пішла вона колінце і на вулицю ще одне колінце і труба. Там для чистки сажі такий лючок зроблений, що воно не напряму виходить на вулицю, а іменно тут. Дає тепло оця труба, дає тепло оця водяна труба. І тут в оцій каптерочці
Та тут жара все время зимою до Петровича, як зайдеш, нема чим дихати.
зимою тут як заходиш, так тут взагалі клас.
Невеличка ж тут.
Ну, котлом я доволен. Все він раб...
Це, виходить, сім год Петрович проробив.
Да.
І без ніяких нарікань.
Без ніяк. Ну як, чистка проходить його, тому що чистка це. Оце, допустимо, оцей все весь димоход я чищу. Ну як, в началі сезону, як оце осінню почистив, і потім, ну, бува таке, що зимою.
Сезону.
По, по трубі постукав, відкрив знаружи там лючок, воно все висипалось, вигріб з той каструльки, воно типа раколовки. Все, закрив. Отсюда з поддувальника ж, естественно, сажу вбираєш. А як конець сезону, відкриваю оцю кришку, вона знімається.
Дуже легко. От, ну тут все воно заложено, закладено. Ще одна стоїть на чотирьох болтиках з барашкою кришка. Знімаю ту кришку, беру отакий у мене шомпол.
Ну, Петрович, все як має бути.
І оцим шомполом, ну там, звісно ж, вимів оттуда все малою кочережкою вибрав. І потім оцим шомполом оці колодязя, які розположені, отут їх, по-моєму, дев'ять штук. Я їх акуратненько почистив, з поддувальника все вигріб, котел бо його готов. Дровішки накидай, запалюй і все працює.
Щас ми цим і займемося, да, Петрович?
Ну да.
А як вам оці ж дрючечки перероблені арпалом?
Отлична штука.
Ви самими ними не пробували топити, щоб оте?
Ні, саме не топив, а так оце на розпалку, а потім оце такі дровішки закидаю.
Як какая-то поленца.
Да.
<laughs>
Надіжне і.
А як же ж, ну, з утра ви закидали в обід, вечором, чи як, як його кидати?
Ну, оце, якщо щоб отак топити ним, щоб, ну як, постійно день. Оце утром я його запалив, потім десь в обід ще додав дровішок. І воно на тому подувальник, в принципі, оце як я сняв цепочок оцей, він там, ну, десь на спічку. Він не закритий. Тут є такий ось болтик регулювачний, яким доб'єшся того, що його тоді не треба ні крутити, нічого. Сняв, воно закрилося, воно видержує, тому достатньо до воздуха, щоб для тяги був. Потім в обід ще кинув, продовжує воно горіти. А потім вечором десь часів у дев'ять, пів десятого, ще чотири отаких дручки упер і до утра жар у котлі.
Утром тільки підкинув і воно опять погнало.
Да. Ну, утром там же ж оту свято витягнув з поддувальника, що насипалось, викинув. Оце ось така стоїть тут штучка. Ось сюди падає.
Корице.
Його витягнув, висипав. І все. І пішло воно далі горіть.
Що, Петрович, поки відкрили, давайте топить.
Давай. Все, воно зараз пойде. Все, туши. Іголки там достатньо спички.
А ну цей, Петрович, відкрийте загрузочний. Та. Оці якраз бомба, да, після арпала на розтопочку. Ну це ваші іголки залишилися, да, то вирішили іголками.
Ну, та то я йолки кину так для.
А що по времени розгорається? Довго?
Ну як довго? Щоб оце набрати температуру, допустим, десь шістдесят градусів. Оце як затопив, десь, ну, півчаса все, вже батареї гарячі.
А скільки у вас, як ви ка- тих самих, жилої площі?
Ну, жилої, ну, оце дом дев'ять на десять.
Що він оце отаплює? дев'ять на десять, то есть це скільки?
Да. Ну, дев'яносто квадратів.
дев'яносто квадратів.
Ну, це ж там не вважається, допустим, коридор. Він тут він входить, але він не жилий же ж, а все одно батареї в коридорі нема, в прихожій нема. В спальнях, в залі, там стоять батареї.
Ну, то понятно.
А тут, де воно таке, на кухні теж нема батареї, тому що стоїть той котел, і він оце щас, і оцим я затаплюю, він виконує роль батареї. Воно ж все закольцоване.
Ох, і Петрович, все продумав, щоб і то було, і те було.
І тут же ж зимою я не боюсь, хоч я й не топлю, а він до цього підключений, він теплий. Хоч,
Оце ж, да, ми ж тільки затопили, а тут аж сорок градусів, правильно? Тобто це ж от того от газового пішло на нього тепло.
ну да, от газового воно ж. Ну, газовий зараз виключений.
І його треба перекрити там крани якісь, да, наверно?
Не треба, просто газ закрив, крани не трогаю. Хоч там крани і є, але я їх не трогаю.
Коротше, це один <laughs> котел фірми «Маяк», який працює.
Да.
Що тут, Петрович, закидайте ті самі поленца.
Маяк, оце котел, у мене і газовий маяк, і цей маяк одної. Це Змійовський завод, який спеціалізується на цих випусках на дров'яних котлів, газових. І газовим я теж доволен, і цим.
Ну, коротше, можна ці котли рекомендувати, да?
Ну, зараз же котлів, які хочеш. Я вже роздивлявся і на ті, і на ті. Оцей щось мені прийшов до вподоби, і цей же ж самий продавець, який займається оцим котлами, він каже, для твого поміщення оце, каже, котел то, що треба.
Ну, треба брати запасом, да? Вони ж там не дуже ж, ну, багато, ну, разновидність кіловатів.
Да.
Ну, треба лучше взяти же запас. Запас же, як ото кажуть, не туди, ні сюди, правильно?
Котел хороший, все, одну я доработочку таку зробив. Оце ось козирьочок, оцей, вони були без козирьочків. Це я вже сам пристроїв, бо тому як відкриваєш двері, допустимо, і підкидати, ось сюди дим, а тоді отут, виходить, закопчене.
Огонь. А, дим.
А так воно чистеньке, воно туди нічого не попадає. Оцей козирьочок, він тормозить оцьому виходу дима.
Подкидайте. Подивимось на процес. Та там уже он, диви.
Горить по всій системі.
Це ж бачиш, зализує воно трошки, поки накидаєш. А воно на ту стіночку попадає тоді.
Так, це двоє. Скільки ж, скільки ж полінців влізе?
Ну, воно ще ж і не сіло там.
Чотири, поки більше не потрібно, да? Чи ще один влізе?
Це ось ще це і вкинуть. І оце десь часов до восьми
Сюди не заходить.
сюди можна не заходити. Ну тут ще можна два вкинути.
І вже температура, бачите, Петрович, вже й пішла з сорока, та вже й двинулася.
Ну, це ось зараз він, це ж він на автоматі, він його що теплий, а зараз воно в момент піде. Зараз розгориться буде, а тоді його закрив і все.
Ну ви ж автоматику, що мені казали, що не пользуєтесь дуже сильно, да?
Ні, ну вона це стоїть при запуску. Як, допустимо, це вона, я її навісив, запалив. Він у полуоткритому состоянии, оцей поддувальник. Тоді по мірі прогрівання котла, оця термопара, вона садить оцей цепок на низ. Цей цепок самопроизвольно упав, і воно закрило на зазорчик, там, ну, там на спічку. І горить воно все, все як мед. Все робота, все. І зараз температура піде, я ж кажу, півчаса.
Та вже он іде, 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 іде.
Півчаса і буде температура тільки така.
А яка ж температура в хаті, оце, якщо на котлу двадцять вісім, сімдесят градусів?
На котлу як сімдесят, у хаті менше двадцяти п'яти нема. І батареї що обратка, що, що вверх подачі, що вниз обратка одинаковісінька.
Оце уровень Петровича.
І нема ніякого ні насоса, нема ніде нічого. Отоплення тут робили спеціалісти такі, що вони сказали, не треба тобі ніякого на насоса, нічого. Видержаний уклон, все по обратці, все воно зроблено так, як должно бути. І я ж кажу, не треба ні насоса, нічого.
Я казав вам, Петрович, що зимувати приїдемо до вас. <laughs> Як у вас такі температури. Дрова є дрова.
Та дрова є дрова.
Киданув, да й красота.
Пробував я топити этими ж торфобрикет.
Угу.
Ідеальна штука. Було воно ото один раз на топливному складі вони завезли. Я поїхав для проби, взяв, а скільки, по-моєму, чотириста кілограмів взяв. Ну, вещь безподобна. По формі воно так, як і той угольний брикет.
Угу.
Такі, я ти не показував, яке воно.
Угу.
Ну таке, точно по формі брикета. І оце їх штук шість на ніч як укинь, все. Горить таке плам'я синеньке, як газ.
Синенька, ага.
Як газ горить.
А це ідеальний. Він, по-моєму, десь ілі з Чернігівської області це доставка була. То той мені понравився, той этот.
Ну, та чого ж його нема.
Нема.
Ну, то є обичні брикети.
А я ще в того ж за складом питаю, кажу, а в нього він не накритий. Кажу, а воно не боїться це, що розкисло. У мене, каже, він вже треті сутки в відрі положив з водою. Воно, каже, яке є, таке і є. Так спресоване воно. І каже, ми це ним топимо удовольствие. <coughs> Я то на пробу взяв, після того більше його й не було натоплено.
Та. Шандори вже, йо-моє.
Дивись, уже ось почти шістдесят.
Почти, да, за п'ятдесят. Так що Петрович рекомендує вам котли «Маяк», сеч по феншую, як має бути.
Робив котельню, поставив наугольнички, рейки обичні дерев'яні, зашив ту сторону металопрофілем, уложив десятку, ну, десятка ж товстий цей пінопласт, да.
Пінопласт, да.
Уложив між ним десятку пінопласт.
Тут гіпсокартон, да?
Оця сторона, сторона, що ні до чого не касається, гіпсокартоном, а ці металом. І криша до половини стекловолокно чи хімволокно, і тут до половини проти, оце проти труби. Хоч воно тут тільки-тільки тепленьке. Ну, для безопасності, як то кажуть, зробив я сюди так, як воно положено.
Дешево і сердито. Набагато дешевше.
Все своїми руками, все не спіша.
І набагато дешевше, ніж з кирпича чи з піноблока.
Та ясно. Воно обійшло, що оце купив тільки я це два листа оцього і металопрофіль. Ну, снаружи ж теж він оббитий металопрофілем. Тут положив плитку обичну цю тротуарну, щоб нічого там зимою зайде, щоб воно не накисало. Віничок підмів, все чисто.
Ну, ну, Петровича тут все по феншую. Це ж тут все в порядок. Він обично тут на табуреточки чи на лавочки присів, тут в нього пеньочок точила, він щось там майструє собі. Молодець.
Зимою вещь хороша. Для того, щоб що-нибудь одвести, як то кажуть, для душі що-нибудь зайнятися чимось. Отут, пожалуйста.
Світ включив.
Чи ті самі крючечки на рибалку приготовив, там удочки перебрав, поплавочки, все тут в теплі, в добрі.
По феншую.
Світ горить, тепло, дровішки отут є сюди, надо, підкинув, все працює, все чин-чинарем.
Все класно.
Ну, ось тобі вже, ось тобі шістдесят градусів.
Так, все. шістдесят. Що ж, ми ось відео знімаємо, а температура на глазах. І в хаті красота. А що труби? Труби нагрілися. Ого.
І ця така.
Ну це зараз да. А тоді вона, тоді вона тільки тепленька.
Вона потім, да, охолоне.
І тут же теплоотдача, ж ти бачиш яка, тут руку держиш свободно.
Ну, холодне, воно не тепле навіть.
Ні, тепленьке.
Ось все, потрогайте, отут холодне.
Ну. Ну а тут на цьому, а тут тепленьке воно так. І бочки ж ось тільки тепленькі. А оті котли самопальні ото робить, так він же ж ось сюди все видає.
Коротше, не те топе, що треба.
Це такий в мене котельчик. Я ним задоволений. Сім років він пропрацював. Ну, звісно, не так же, що все ним, як, як паровоз затопив. Коли треба, там затопив, в основному зимою він справляється на всі сто процентів. Ним я доволен. Дякую цим производнику, это, Змійовський цей завод опалювальних котлів, які хлопці молодці. Работають вони. Там є і книжечка, оця ж інструкція до котла, все там їхнє. Як ним користуватися, що там можна доробити.
Це... Петрович, це ми зробили просто безплатну рекламу.
Ну, хай буде їм реклама.
<laughs> Ну, це відгук чоловіка, який пропрацював.
Раз, да, це відгук, який я пользуюся цим котлом їхнього производства, я ним доволен на сто процентів. Може, там який лучший є зараз, такий там котлів широкий вибір. Ну, це як мені попав, я його так обдивився, продивився, подивився його характеристику, що він мене устроїв, і він свої надіжди виправдав.
Ну і слава Богу, хай пече ще так само.
Работає він, ніде він не тече, ні ржавий, чистенький, тут сухенько, тепленько. Він для котла це місто хороше, і котел для мене хороше.
Исключительно. Хай працює Петрович.
Хай працює.
Ну, Петрович вам розказав про котел все, що він думав. За годи експлуатації вопросов ноль. Ну, звісно, безплатна реклама, як то говориться, але що є, те є, правильно? Правильно. Так що кому потрібен, хто тільки думає, хто вагається, в принципі, я не знаю, звісно, чи вони зараз продаються, чи не продаються такі котли. Але, я думаю, відео вам понравилося. Петрович розказав все, що він знає, як він з ним працював. Ось розтопили, тут все пісня, пихкотить. Температура на глазах уже шістдесят з копійками. Вона дойде до Петрович до сімдесяти і виключиться, так?
І да, і воно поддувальник закриється автоматично.
А, автоматично, або просто убрати ту колодку.
І, да.
Ну, то есть,
Ну, це колодку я, що, тому що він зараз вже, вже його можна колодку витягувати оцю. Уже він буде горіти і температура. О, все, оце те, що йому положено.
все. Так що, кому понравилося відео, ставте лайки, пишіть, коментуйте. Кому не понравилось, ставте дизлайки, ради Бога. З, з нас не убуде. <laughs> Знімаємо, що можемо. Так що всім пока. Слава Україні, слава нації і смерть Російській Федерації. Всім пока.